Сьогодні 17 жовтня, вівторок. На початку молитви просімо у Бога благодаті відкритості серця перед Його Словом і перед самим собою, щоб могти бачити добрі і погані плоди свого життя та змінюватись задля більшого добра. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, і вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясану, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не збирають винограду.
Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять.
Спокуса швидкої оцінки життя іншої людини є чи не найбільш поширеною справою щоденного життя. Господь натомість закликає тебе найперше звернути свою увагу на своє власне життя і подивитись на його плоди. Запитай себе, як часто ти осуджуєш інших людей? Слухаючись у своє серце, запитай себе, чому це робиш? Що це тобі дає? У сьогоднішній притчі Ісус порівнює людину до дерева, яке приносить певні плоди. Ці плоди бувають добрі і погані. Вони залежать від усього, чим ми живемо, від наших думок, почуттів, прагнень та намірів. Вони залежать від кожного сказаного слова та прийнятого рішення, від наших учинків або ж бездіяння. Все має певні наслідки. Усе приносить якісь плоди. У тиші серця та довір'ї до Господа приглянься до свого життя, якими є його плоди. Зауваж, що стоїть тобі на перешкоді, або що допомагає тобі жити добре і плідно.
Особливе слово Христос звертає до всіх, хто претендують на роль вчителів та провідників, передусім до релігійних, а також і політичних та соціальних лідерів. Знаючи приклад фарисеїв, які, провадячи інших, заводили їх в ті самі хащі духовного, релігійного і соціального життя, в яких самі перебували, Господь каже очищати своє серце і не підноситися понад міру своєї компетентності. У тиші свого серця спробуй збагнути суть служіння і посвяти.
Сказав Господь: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, і вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясану, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не збирають винограду.
Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять.
Просімо у Господа дару Святого Духа, щоб відкривав нам правду про наше життя та його наслідки, щоб очищав наші серця і наміри від усякого зла і перешкод, які можуть закривати правдиві цінності життя та їхні добрі наслідки. Прагнімо цього Божого світла, яке попровадить нашим життям і принесе в ньому добрі плоди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.